Мама, ну навіщо ми сюди приїхали? Нова школа, новий дім, я тут навіть нікого не знаю. Робота, Аліс, робота. Велика можливість, розумієш? Ага, робота. Чи Лесіні проблеми. Я взагалі тут не при чому. Лесю, стій, скажи чесно, це все через тебе? Та ні. Ну, може, трошечки. Ну, це довга історія. Давай розповідай, я хочу все знати. Добре, ходімо на диван, я все розповім.